Уявіть на мить, що ми можемо зазирнути всередину мозку і на власні очі побачити, як він зцілює сам себе після важкої травми. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як це диво відбувається. Отже, наш мозок – це просто неймовірно складна мережа. І це не якась там статична схема, що не змінюється роками. Ні, це жива, динамічна система, де трильйони зв'язків постійно виникають, зникають, посилюються. По суті, все, що ми є, наші думки, почуття, дії – це все результат роботи цієї мережі. І от уявімо, ця досконала гармонія раптово порушується. Інсульт, травма, щось іде не так. Що ж відбувається далі з цією складною системою? Ми, звісно, завжди знали, що мозок намагається якось відновитися. Але сам процес довго залишався, знаєте, такою собі чорною скринькою. А тепер, тепер ми нарешті можемо зазирнути всередину і побачити, як саме відбувається це зцілення. Гаразд, щоб зрозуміти, як мозок себе ремонтує, нам спершу треба розібратися з однією його просто дивовижною властивістю. І ця властивість – нейропластичність. По суті, це здатність нашого мозку постійно змінюватися, перебудовуватися. Саме завдяки їй ми можемо вивчити нову мову або навчитися грати на гітарі. І, що найголовніше для нашої розмови, саме вона дає мозку шанс відновити втрачені функції після пошкодження. Мозок, як ми знаємо, складається з двох півкуль – лівої та правої. Кожна має свою спеціалізацію, але вони ніколи не працюють окремо. Це як злагоджена команда, як двоє партнерів, що постійно спілкуються і обмінюються інформацією, щоб створити для нас цілісну картину світу. Ну а що ж відбувається, коли в роботі цієї ідеальної команди стається збій? Розумієте, інсульт – це не просто пошкодження якоїсь однієї точки. Це як землетрус, що руйнує ключові мости та дороги в усій системі. Виникає ефект доміно, цілі регіони мозку опиняються в ізоляції, і їхня спільна робота порушується. Отже, як вчені вивчають такий неймовірно складний процес? Вони створюють моделі. Подивіться, ліворуч – реальний мозок у всій його складності, а праворуч – його спрощена схема. Це дозволяє зосередитись на ключових принципах відновлення, не потонувши у нескінченних деталях. І от довгий час панувала думка, що відновлення йде двома основними шляхами. Мозок або намагається полагодити зв'язки всередині пошкодженої зони, або ж відновити зв'язок з іншою здоровою півкулею. Звучить логічно, правда?
Але, як з'ясувалося, це лише частина картини. То в чому ж тоді полягав справжній прорив? А в тому, що вчені змінили фокус. Вони зрозуміли, що справа не стільки в тому, які зв'язки відновлюються, скільки в тому, як і коли вони це роблять. Ключовим виявився фактор часу. І ось тут криється головна відмінність. Уявіть, раніше на мозок дивились ніби на фотографію, статичний знімок у певний момент. А новий підхід – це скоріше як дивитися відео у сповільненій зйомці, відстежувати процес у динаміці. Виявилося важлива не просто наявність зв'язку, а сам момент і процес його формування. І ось ця цитата з дослідження, знаєте, вона просто ідеально все підсумовує. Час – це не просто лінійка, якою ми щось вимірюємо, це активний учасник процесу, ключовий інгредієнт у рецепті відновлення. Так що ж вони побачили на цьому відео? А побачили вони два унікальні патерни, такі собі підписи відновлення. Перший, умовно, часові ребра. Це коли з часом виникають абсолютно нові зв'язки-мости між півкулями. А другий – часові трикутники. Це коли два сусідні вузли в ураженій зоні разом створюють новий зв'язок із третім, ніби зміцнюючи місцеву мережу. Це і є динаміка творення. Добре, це все звучить дуже цікаво, але чи є з цього якась практична користь? Чи може ця нова красива теорія справді щось передбачити? Це ключове питання. Адже будь-яка нова модель має довести, що вона краща за стару. Тож чи справдилося це в цьому випадку? А ось цей графік говорить сам за себе. Просто подивіться. Чорна лінія – це те, що відбувалося в мозку пацієнтів насправді. Зелена лінія – це прогноз нової часової моделі. Бачите, майже ідеальне співпадіння. А тепер подивіться на сіру лінію – прогноз старої, статичної моделі. Повний промах. Різниця в точності просто колосальна. І ось тут найголовніше. Це ж не просто цифри на графіку. Виявилося, що кількість ось цих ребер і трикутників, які мозок встиг набудувати за перші три місяці, прямо показує, наскільки добре людина зможе говорити через рік. Це прямий міст між процесом на мікрорівні і реальним покращенням у житті. Старі моделі, вони просто не могли побачити цей зв'язок. Ось у чому і полягає прорив. Ми перейшли від простого опису до точного прогнозування. Отже, що все це означає для майбутнього медицини і для всіх нас? По суті, ми змінюємо наш погляд на мозок, перестаємо бачити його як статичний кресленик і починаємо розуміти, що це динамічна історія, яка пишеться в реальному часі. А відновлення – це не просто ремонт, це написання нової глави цієї історії, і тепер ми вчимося її читати. І це, звісно, підводить нас до головного питання. Якщо ми вже бачимо, як мозок сам будує ці рятівні мости, чи зможемо ми колись навчитися допомагати йому? Створювати терапії, які стануть для цього процесу ніби будівельними рештуваннями?
Це змінює все. Ми перетворюємося з пасивних спостерігачів на активних помічників у диву зцілення. І це, безперечно, дає неймовірну надію мільйонам людей.